Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні я знайомлю вас з новою майстриною, яка працює з підсвідомістю. І ми сьогодні поговоримо про кохання, бо в нас новий рік, рік онулення, рік, коли ми можемо бути мудрецями, рік, коли ми можемо бути самітниками, рік, коли ми можемо перегорнути все і започаткувати все з чистого листа. У нас прийшов рік кармічних стосунків, і зараз поговоримо про те, як він закривався, що таке кармічні стосунки і як не втрапити в халепу цього року. Марина Дивна в нас сьогодні в гостях. Вітаю, пані Марина.
Вітаю.
А, кохання і кармічні стосунки. Чому люди плутають цих два поняття і чому кармічні стосунки заходять саме через кохання?
М, Тому що люди вважають, що кохання – це дуже емоції великі, дуже таке страждання, і вони не розуміють, що це не є, як би мовити, кохання від Бога. Це є саме кармічні стосунки. Люди не розуміють, як їх відрізняти, що є карма, а що є від Бога стосунки.
Як виникають ось ці кармічні стосунки? З чого все розпочинається? Що є ось тим прецедентом, що створює кармічні стосунки?
Ну, а як а, вам відповісти? Це а, точно зародилося не в цьому житті, це точно зародилося десь колись давно. І те, що а, ми, як би мовити, колись посіяли, маємо пожинати такі плоди, які ми посіяли десь колись давно, але не пам'ятаємо про це.
Угу. А, зазвичай, хто є наші кармічні партнери? Це наші колишні чоловіки, наші колишні кохання, чи навпаки наші вороги?
А, ні, це може бути зовсім стороння людина, якій ми або допомогли, або щось зробили для неї погане. Так, це можуть бути наші діти, наші чоловіки, і коханці, і друзі, і родичі з минулих життів, які повертаються до нас, а ми до них, як би мовити, розрішити нарешті якесь питання, яке ми колись зародили.
Е, скільки зазвичай тривають кармічні стосунки?
А, точної цифри точно немає, тому що кожна ситуація залежить від, як кажуть, від <laughs> важкості случая. Тобто залежить від того, що ти дійсно наробив.
там колись давно. І це, звісно, буде впливати і на час, і на важкість, або навпаки на дуже гарний результат, тому що кармічні стосунки завжди якось виглядають однобоко, тобто вважається, що це дуже погані речі, але дивлячись для кого. Тобто, наприклад, бувають такі випадки, коли тобі віддають карму, тобто ти зустрічаєш свого кармічного боржника, і тобі людина допомагає там у твоєму розвитку або дає гроші твоїй дитині на операцію, тобто і ти не розумієш, це майже стороння людина, звідки вона береться і як воно це робиться, да, і ти можеш допомогти таким чином своїй дитині.
Тобто кармічні стосунки – це не лише про стосунки чоловіка і жінки. Це можуть бути і партнери по бізнесу, просто знайомі, або е, такі ситуативні союзи в стосунках.
Так, дійсно, це так і є, тому що е, е, кожна душа хоче віддати карму. Гарна вона чи погана, це вже інша річ. Але душі так, люди так і притягуються один до одного і або допомагають одне одному, або роблять якось не дуже гарні речі. І це все теж можна продивитися по треку, так, так би мовити, твого існування в інших вимірах, інших життях. І тоді стає зрозуміло, що сьогодні в твоєму житті відбувається з тією чи іншою людиною.
А коли приходять кармічні партнери, ну, існує дуже багато теорій на рахунок цього. Коли приходять твої кармічні партнери, кажуть, що це душі, з якими ми домовилися на, перед тим, як прийти в цей світ, і вони нам дають такий потужний поштовх до духовного розвитку, взагалі до росту.
Так, це дійсно має бути, тому що, знову ж таки, карму якось завжди розглядають з точки зору мінусу, але там ще є багато плюсів. Один з найбільших, я вважаю, це саме, як ви сказали, Люба, духовний зріст, тому що кармічні стосунки передбачають духовний зріст, тому що душа має зрозуміти, не тільки віддати борги, а й вирости в таких стосунках. Тобто, як то кажуть, не хочеш по-хорошому, буде по-поганому.
Угу.
<laughs> Тобто, якщо ти не можеш зрозуміти, що тобі треба в твоєму житті і, і, і так далі, і тому подібне, то з'являється саме такий кармічний партнер або людина в твоєму житті, котра тобі Так, можна сказати, робить якимось чимось чином дискомфорт, але там і твій зріст. Тобто, якщо ви будете це розуміти, бачити, розрізняти і дякувати, то там швидше будуть йти ваші всі процеси.
Співзалежні стосунки, аб'юзивні стосунки – це теж кармічні?
А, не завжди, але в багатьох випадках так, тому що е, ну, кому хочеться бути поганцем для когось? Ну, це не дуже здоровий глузд має бути. Всі хочуть бути коханими, всі хочуть бути добрими, гарними. І м- якщо хтось комусь зустрічається і там є аб'юз, як ви кажете, то це теж душа прийшла на твій позов, да, на твій запит, для того, щоб тобі допомогти вирости і повищити, покращити своє ставлення до себе, по-перше.
Угу.
Тобто кожна людина буде терпіти, доки вона не перестане це терпіти, розумієте?
Якщо е, жінка зустрічається з чоловіком, і цей чоловік є її кармічним партнером, значить і вона його кармічний партнер. Це ж завжди е, мотузку тримають з двох кінців.
Звичайно, але знову ж таки карма буває як хороша, так і погана. І якщо, наприклад, чоловік ображає свою дружину, так, наприклад, там, і, а дружина його кохає, наприклад, да, народжує йому дітей, там, якось гарно до нього ставиться.
Угу.
І от тут можна сказати однозначно, що е, в якомусь попередньому житті було інакше. І те, це також треба розуміти. І, а, тобто вона прийшла для нього, вона теж являється для нього кармічним боржником. Тобто він віддає їй те, що вона колись давно зробила з ним так само, а може ще й гірше, тобто надо, треба дивитись.
Угу.
І а, таким чином він а, віддає їй ту карму, яку вона зробила, і вона відпрацьовує, але йому ж від цього гарно, правда ж?
Угу.
Тобто душі віддають одне одному борги.
Кармічні борги.
Так.
Минулий рік в нас був рік роком карми. Напередодні дуже багато пар розходилися. Це просто дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, п'ять років. Люди масово розлучалися і утворювали нові союзи. Зараз є дуже багато неодружених чоловіків і дуже багато неодружених жінок. Чому так сталося от в глобальному сенсі? Що відбулося на астральному плані? Чому так багато цієї енергії кармічної вивільнилося?
Ну, е, я знову ж таки підписуватися за кожним не можу, тому що все, е, знову ж таки індивідуально, але саме в кризисі е, люди е, пізнають одне одного найкраще. Тобто, пам'ятаєте, коли почався коронавірус, так, це почалося, знову ж таки, дуже масово, люди почали сваритися, не розуміти одне одного. Але чому так сталося? Тому що люди почали проводити багато часу разом, так, був психологічне виснаження було, так? І ці всі речі, звичайно, не можуть впливати на гарні стосунки, але є вихід, тобто треба розуміти, заради чого ви зустрілися, і ви можете це все подолати, як, якщо у вас є така мета. Ось.
Чи можуть кармічні партнери, пропрацювавши карму, лишитися разом і жити далі?
Можуть, і я знаю багато таких випадків, коли а, до мене зверталися, і дівчина вже казала, я вже не витримую, я його дуже кохаю, але він так себе поводить, він е, майже знущається з мене, тому що він там, наприклад, гуляє <laughs> по інших жінках і каже, я вже не можу. А я їй пояснюю, що як ти гуляла в попередніх і, і, і так далі і тому подібне. І тому, коли все це розрулюється, вона, наприклад, усвідомила, де була її помилка, ми її, так скажемо, як би мовити, ем, обґрунтували, закрили це питання, і вона, тобто, якщо людина усвідомлює якісь такі процеси, чому це стається, то і карма закінчується насправді. І він буквально, ну, я не хочу казати через пару днів, але дуже, ну, там, на тижні йшлося мова.
Угу.
Тобто людину підмінили, і вона казала, що я не розумію, як це, ну, як це працює, тому що він роками мені зраджував, і я ходила то на пластику, то груди собі робила, то губи, то ще щось, і думала, що е, справа в мені в зовнішності, а виявилося, що там зовсім інші процеси були. Так, і людина вже, ну, багато часу навіть не думає, <laughs> як то кажуть, дивитися на сторону.
Я чула непоодинокі випадки, коли людина, будучи в кармічних стосунках, зустрічала своє близнюкове полум'я і лишалася з кармічним партнером. Що таке близнюкове полум'я і чи дійсно всі близнюкові полум'я мають зустрітися і поженитися?
Ну, я не зовсім розглядала цю тему про близнюкове полум'я, тому що я вважаю, що люди самі можуть вибирати кого завгодно, аби розуміти, для чого і до якого фіналу, як то кажуть, вони хочуть прийти. Але я розумію, про що ви кажете, в тому сенсі, що ем, буває таке, що зустрічаєш людину, і кохання настає за лічені хвилини, і ти розумієш, що це дійсно твоя якась, не то що половинка, а це ти є сам, <laughs> як би мовити, але в іншому тілі. Так, ми дійсно були богами колись, і це всім відомо, нас розділили, це є легенди, це є міфи, про це можна почитати. І близнюкове полум'я – це теж частина нас, але в інших людях. Але це не обов'язково одружуватися або женитися. Гарно, якщо ти зустрічаєш таку людину і кажеш їй дякую за те, що ти є. І усвідомлення того, що така людина є в цьому світі, ну, для мене, наприклад, це я зустрічала такі час, частини себе, і це для мене таке було з, з, з одного боку страждання, тому що я розумію, що я не можу бути з цією людиною по життю, як то кажуть. Але з іншого боку, мені було і зараз дуже тепло від цього, що є частка мого такого теплого, рідного. Але да, так буває, що ти можеш жити з однією людиною, а частина тебе живе навіть в іншій країні.
А, дуже цікаво, що деякі люди, попадаючи в кармічні стосунки, виходять з них, в них знову стосунки, і вони знову кармічні. І це все повторюється, повторюється, повторюється. Через що це? Людина не пройшла урок?
Так, а людина не зрозуміла і не виросла в тих стосунках, в яких вона мала вирости. Оце ж духовний урок, який був не пройдений.
Угу.
І тому людина знову і знову, як то кажуть, воссоздає собі знову такі ж самі зустрічі для того ж самого уроку, який вона не пройшла, для того, щоб знову, як то кажуть, нос к носу зустрітися з цією задачею. Але якщо душа не може а, проснутися, як би мовити, да, то може і п'ять, і шість, і все життя отак прожити, і не зрозуміти, і, і нічого з цього висновків ніяких не зробити, і <laughs> далі продовжувати цей шлях, але вже в інших вимірах.
Що зробити, щоб пройти цей кармічний урок? От як до вас приходять люди, як ви допомагаєте їм пройти, прожити, проводити їх крізь цей біль?
А, Ну, а знову ж таки, все дуже індивідуально, але я можу розказати один лайфхак, як наші глядачі можуть це зробити навіть вдома в себе. Не, не обов'язково ходити до майстра.
Ух ти.
Якщо, наприклад, на вас гарчить ваш начальник, от всіх любить, а на вас гарчить, значить точно там є якась е, ваша кармічна ситуація. Тобто ви можете, наприклад, розслабитись десь у себе на дивані, полежати, заплющити очі і подивитися, наприклад, внутрішнім зором, попросити, щоб він до вас, як би мовити, прийшов, так, і попросити сказати такі слова: «Покажи мені, що я тобі винна або винен». І людина може показати, наприклад, на руці можуть з'явитися гроші. Або, наприклад, він скаже: ти мені винна життя, наприклад. От, наприклад, там муж б'є, знущається над дружиною, так?
Угу.
А там до полусмерті, як то кажуть, да? Або, ну, тобто вона його колись там вбила, розумієте?
Угу.
І таким чином, наприклад, ви можете уявити вну, вну, в собі, уявити, що ви можете це віддати. І кажіть: віддаю борг, віддаю борг, віддаю борг.
Угу.
І ви можете навіть це, в це, наприклад, не вірити, але ви побачите, як це працює згодом. Тобто віддавати борг кожного разу лягаєте і такі собі кіно дивитесь, там прийшов, не прийшов, взяв, не взяв. Він може одного дня прийти і сказати: віддай мені гроші, а в іншого віддай мені ще щось там, вазочку, наприклад.
Угу.
Ви знать не знаєте, ведать не ведаєте, що там за вазочка, але колись, може, ви вкрали якусь вазочку, якась там була цікава річ, і це вже інше питання. Але робіть так, як вам кажуть. Тобто, віддай мені гроші, кажете, віддаю гроші, і віддавайте собі. А настане такий день, коли до вас він вже не прийде. І карма таким чином буде завершена.
Дуже дякую вам.
А я вам за запрошення.
Сьогодні у нас в гостях була не в останній раз Марина Дивна. Ви можете підписатися на соцмережі гості, можете потрапити на консультацію, проговорити з майстриною свої особисті питання. Рекомендуємо майстра. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще.
Дякую.